Зима повертається не на жарт, вже другий день поспіль зранку мінус 12. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на вулиці Стебницькій біля продуктового ринку і пройдемось до залізничного вокзалу, повз промисловий ринок, повз ресторан Дворик Лева. Так що, кому цікаво, друзі, прогулянка, запрошую вас всіх з собою. Дуже сильний туман зараз на курорті. Видно, що в районі Борислава, Східниці там світить сонце, а в Трускавці цілий день туман і мороз тримається приблизно 6 градусів. Дуже холодно і, бачите, дуже мало людей на вулиці. Ну, мороз без снігу – це дуже холодно. Був би сніг, було б набагато краще. Ну, хоча на вихідні очікується вже і сніг. Подивимось, зима, так що відвоює свої позиції. Сьогодні їхав через Борислав, то на гірськолижному курорті Буковиця снігові гармати працюють практично цілий день і від самого ранку. Ну, але в Бориславі сонце. Вчора у Трускавці також було сонячно і вдень близько нуля, а сьогодні 6 градусів морозу. Також, друзі, є новина. Колись, пам'ятаєте, в коментарях мене запитували за колибу, яка знаходиться там недалеко від санаторію «Кристал», це колиба Трембіта. 10 лютого вночі ця колиба згоріла. Ну, фактично передня частина, там де написано було Трембіта, вона ще ціла, але друга половина цієї колиби згоріла повністю. І, ну, я думаю, що ресторан відновлять, але на це потрібно, звісно, дуже багато часу і коштів. Тому вже і не працює колиба Трембіта, і там не працює також Йо-Майо, і не працює колиба Троскава, що на об'їзній дорозі Трускавця. Небагато людей ходить, я так розумію, що погода сприяє цьому. Дуже холодно, вже всі очікували на весну, але ще буде зима. І ще, друзі, навіть потепління і не видно. Приблизно 2 тижні точно. Ще очікують до мінус 15. Бачимо праворуч стара броварня і позрізали дерева. Тут такі величезні колись дерева були, а зараз їх, бачите, зрізали наполовину. Влітку тут дуже гарно було. Можна було заховатися від сонця, але цього року так, напевно, не буде. Ну, вчора, під вчорашнім відео прочитав коментар, що Ростислав Кушина вчора в Карпатах виступав. Бачите, завтра він буде на бюветі. Не знаю, чи буде співати, але погода, бачите, яка мороз, не знаю. Співаки зазвичай бояться такої холодної погоди.
У санаторії Карпати дуже великий прекрасний концертний зал. Був там неодноразово і дуже багато разів там було, безкоштовні концерти. Ну, це були благодійні концерти, там збиралися якісь кошти, ну, але знаєте, що вхід був безкоштовний. Приємно, друзі, читати зараз ваші коментарі. Дуже багато є коментарів. Передаєте вітання з різних куточків України і з різних куточків світу. Дякую, друзі. Також вам вітання передаю із зимового холодного Трускавця. Дуже багато міст, важко перечислити, але всім дякую, що ви відгукнулися. І, ну, з України також багато є, і Київ, і Дніпро, і Одеса, і Світловодськ, і Ірпінь, Вінниця, дуже багато міст українських, і також дуже багато міст закордонних є. Дуже багато. Німеччина, Польща особливо там. Ну, я так розумію, що українці дивляться своє рідне місто. Дуже багато людей, знаєте, за час існування курорту Трускавець дуже багато людей приїхали сюди на відпочинок, полюбили це місто і приїжджають ще. Багато бачу коментарів, що люди регулярно раз на рік, два рази на рік приїжджають у Трускавець. Бачите, продається або в оренду здається ресторан Двори Клева. Ну, бачите, у Трускавці на один ресторан стало поки що менше. Колиба Трембіта згоріла, тому менше на один ресторан. Ну, я думаю, що то питання часу, і я думаю, що відновлять і, можливо, напевно, наприкінці літа вже ресторан запрацює. Дуже холодно йти знімати, руки практично відмерзають, навіть і через рукавиці. Пам'ятаю, в минулому році рекорд по морозу був 21 градус. Я якраз знімав відео. Відео є, друзі, на каналі. Минулорічне, десь приблизно в січні місяці. От, але було снігу багато. Був сніг, був мороз, 21 зранку. І я був біля статуї Ісуса Христа. Пам'ятаю, йшов до бювету. Дуже холодно було. Було цікаво просто мені, скільки на термометрі, і було 21. Там на бюветі встановлений термометр такий великий. І там видно температуру. А ми зараз йдемо по вулиці Воробкевича. Така невелика вулиця. Мало відома, але я думаю, що багато людей не знають, як вона називається, але це вулиця Воробкевича, яка веде до залізничного вокзалу, також до пансіонату Оріана.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрана. А ми вже підійшли до залізничного вокзалу. Інформацію про потяг Дніпро-Трускавець я вам вже розповідав в попередніх відео. За останній час, бачите, я залізничний вокзал зачастив. Залізничний вокзал у Трускавці практично розташований в самому центрі. Трускавець таке компактне містечко. Тут до всього недалеко. Ну і хто приїжджає на відпочинок, то запам'ятайте, що у Трускавці корисно ходити, пити воду і ходити. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!